Корінь квадратний з кореня кубічного із х – це буде корінь шостого степеня. два помножити на три – це буде шість. Помножити на х в степені мінус п'ять дев'ятих. Запишемо поки що без змін. І все це підносимо до степеня вісімнадцять. Корінь шостого степеня із х можна записати як одна шоста степінь. Помножити на вісімнадцять, підносимо до степеня вісімнадцять, це на нього множимо. Помножити на х в степені мінус п'ять дев'ятих і піднести до степеня вісімнадцять, це помножити на вісімнадцять. шість і вісімнадцять у нас ділиться на шість. шість поділити на шість буде один, вісімнадцять на шість це буде три. дев'ять і вісімнадцять ділиться на дев'ять. дев'ять поділити на дев'ять – один, вісімнадцять поділити на дев'ять – це буде два. Отже, у нас вийшла рівність х в степені три помножити на х в степені п'ять, мінус п'ять помножити на два – це мінус десять. При множенні степеня додаються три додати мінус десять – це буде мінус сім. Отже, відповідь х в степені мінус сім. Друге завдання. Корінь сьомої степені із а в квадраті поділити на корінь квадратний із а в мінус п'ятій степені. І треба піднести до чотирнадцятого степеня все це. Корінь сьомої степені з а в квадраті запишемо як а в степені дві сьомих. Корінь квадратний із а мінус п'ятій степені запишемо як мінус п'ять других степінь. Підносимо все це до чотирнадцятого степеня. А в степені дві сьомих множимо на чотирнадцять. Поділити а в степені мінус п'ять других множимо на чотирнадцять. Скорочуємо сім і чотирнадцять у нас ділиться на сім. Залишиться один, від чотирнадцяти залишиться два. два і чотирнадцять ділиться на два, залишиться один і сім. Тепер множимо. У нас виходить а, два помножити на два буде четверта степінь. Поділити на а в степені мінус п'ять помножити на сім, це буде мінус тридцять п'ять. При діленні степеня віднімаються. А в четвертій степені треба відняти мінус тридцять п'ять. Два мінуса нам дають плюс, тому буде а плюс чотири плюс тридцять п'ять.
Отримаємо а в степені тридцять дев'ять.